Дитячо-юнацька пізнавальна радіостудія «Гармонія» – це осередок творчого натхнення вихованців, втілення їх креативних ідей, авторських задумів. Художнє слово, мистецтво диктора, ораторське мистецтво позитивно впливають на естетичне виховання юнацької молоді і є джерелом збагачення національної культури, духовних цінностей. Колектив «Медіа культура Радіотеатр» існує на базі Центру дитячої та юнацької творчості «Гармонія» вже більше 10 років. Гурток працює по навчальній програмі з позашкільної освіти художньо-естетичного напряму театрального профілю «Радіотеатр», де метою і завданням є оволодіння технікою сценічної мови, основними елементами дикторського та ораторського мистецтва, культури художнього слова як складовою частиною творчого та професійного виховання, активним стимулом розвитку естетичного смаку, духовно-морального виховання. Програма гуртка «Радіотеатр» передбачає методику проведення занять для дітей віком від 10 до 16 років з використанням інтерактивних, інноваційних, медійних форм навчання.
Легкі землі що з розквітлої вишні зліта, як Дніпрові вируючі хвилі, мова ця й співуча, й проста.
Родзинкою освітнього процесу є практика роботи в радіостудії, що знаходиться на базі закладу. Кінцевим результатом – творчі роботи, авторські доробки вихованців, радіорепортажі, інтерв'ю. За цей час здобувачі отримують свідоцтво про закінчення позашкільної освіти за напрямками радіожурналіст, диктор та кореспондент радіомовлення.
Практикуючи заняття. Зараз ти будеш читати, і все це буде записуватися в комп'ютер.
Наповнивши себе фантазією та уявою, діти перевтілюються у літераторів, режисерів, акторів, митців, читців.
Мова ця і співуча, й проста.
А тепер ще вище.
Крок за кроком, відчуваючи чарівний подих
Ще.
Висівав, славну пісеньку співав, сію вію висіває, бо вівсяні вуса має.
мистецтва перевтілення, майстерності оживання образів та дій, вихованці створюють неймовірні літературно-музичні,
А тепер скоромовка. Пришвидшений темп.
Посіни мусім сіно носив, ніс ніс на спині сіяв, мусів вуса, вію вівсі, сіяв, віяв, висівав, славну пісеньку співав, сію вію висіває, бо вівсяні вуса має.
художні композиції, які демонструють на сцені конкурсно-фестивальних заходів, літературних читань. Більшість занять практичні, вони розвивають індивідуальність вихованців, самостійність його мислення і стимулюють його творчі
Брід, брід, сустрів побрід, побрив урів, кіндрат змокрів.
Скоромовка.
здібності через залучення до творчої діяльності.
Кіндрат збрід брід, сустрів побрів, побрив урів, кіндрат змокрів.
Якщо дітей заохочувати до активної участі в організації масових заходів, написанні сценаріїв, створенні авторських проєктів, наробки, тоді у них виробляється вміння та здатність до художньої, театральної та журналістської творчості.
Чорні брови та карі очі, от рання й до ночі. З Новим роком! З новим щастям! Мирного неба над головою!
Добробуту! Злагоди! Слава Україні!
Слава Україні!